21 вересня у Лубнах на храмі Всіх святих землі Української Православної Церкви України буде встановлено дзвін. Історія цього дзвону полягає в тому, що 5 років тому було викрадено з дзвіниці храму дзвін 30-кілограмовий, і відтоді зловмисників шукали, так і не знайшли, а дзвіниця залишалася без цього символу церкви. І ось завдяки родині Мосійчуків відлито і придбано новий дзвін, такий же 30-кілограмовий. І сьогодні відбудеться його освячення та встановлення на храмову дзвіницю. Зібралися прихожани, отець Георгій, настоятель храму, готується до освячення.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Ти зглянься, і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господу помолимо, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Хваліте Господа з небес, хваліте Його вишніх, тобі належить пісня Богу, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, тобі належить пісня Богу, хваліть Його сонце і місяць, хваліть Його всі зорі світло, хваліть Його небеса небес і вода, що вище небес. Нехай хвалять ім'я Господнє, бо Він промовив і сталося, Він повелів і створилося, постав їх на віки вічні, дав їм закони, що не змінюються, хваліть Господа на землі, всі моря, всі риби, всі безодні. Хваліть Його вогонь, град, сніг, туман, вітер буйний, що виконує волю Його. Хваліть Його гори, всі горби, дерева плодові, всі ліси, звірі, всі тварини, всі плазуни, птахи крилаті, царі землі і всі народи, князі і всі судді, юнаки й діви, старі й молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного, слава Його на небі, на землі. Він підніс у людей своїх славу, всіх святих своїх, синів Ізраїлевих, близьких йому. Співайте Господу пісню нову, хвала йому церкві преподобних його. Нехай звеселиться Ізраїль сотворителем своїм сини Сиону, нехай возрадується царю своєму, нехай хвалять ім'я його з хором, з тимпанами і гуслями, нехай співають йому, бо любить Господь людей своїх, і покірних підносить до спасіння. Звеличаться преподобні у славі, зрадіть в оселях своїх, нехай буде хвала Богові в устах їхніх, і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими і кару над беззаконними, зв'язати царів їхніх путами і славних їхніх кайданами залізними. Хваліть Бога святих і хваліть Його в утвердженні сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі та гуслях, хваліть Його хором під тимпанами, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах і зі співом. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 алілуя. Слава тобі, Боже, алілуя, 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 слава тобі, Боже, алілуя, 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 слава тобі, Боже. В мирі Господу помолимось. Господи, помилуй, що благословен дзвін цей на славу святого імені Свого Небесного, і благословення Господу помолимось. Господи, помилуй.
Щоб подавав він благодать тим, хто слухає дзвін його, піднімається на словослів'я, вдень або вночі, Господу помолимо. Господи, помилуй. Щоб голосом дзвону втихомирювались і припиняв всі сильні вітри, бурі, грім і блискавки, всяка негода, злотворне повітря, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб відганяв всю силу, підступи і напади невидимих ворогів від усіх вірних своїх, що слухають голос звучання його, і піднімав до виконання заповідей своїх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Готовий? Да. Пішли.
Відбувається підняття освяченого дзвону на дзвіницю
Там усе. Оце ми зараз будемо гепали білим.
храму всіх святих. Молоді люди
Сама важка.
на руках піднімають дзвін. Дзвін на дзвіниці всіх святих землі Української Православної Церкви України встановлено. Зараз відбувається останнє приготування для того, щоб він сповістив, що є голосом церкви, і сподіваюся, що він сповістить через деякий час про мир, перемогу у війні з Росією і таким чином голос церкви відновлено. Газета "Лубенщина" зараз постарається піднятися на дзвіницю і продовжити репортаж просто з місця події. Отож, ми піднімаємося на дзвіницю.
А як ставили хрест, то взагалі там, я не знаю.
Сходи круті, але саме ними піднімаються ті, хто кожен день матиме можливість дзвонити. Ось
Так?
такими є сьогодні
Все? А ну подожди, там ще одні красні конці якось.
дзвони на церкві.